Історії пошуку, хід яких може змінити кожен. Я Катя Осадча, і це проєкт «Знайти своїх». Сьогоднішня історія про молоду дівчину і про те, як вона відчайдушно намагається знайти і повернути додому свого тата, якого загубила вже вдруге. Її звуть Олександра, хоча всі родичі та друзі кличуть її Олекса.
Машина обстріляна, і мені сказали, що він лежить мертвий біля заправки. Я плакала, я реально плакала, я не могла зупинити свої сльози. Я йому писала: хочу почути твій голос, будь ласка.
У сьогоднішньому епізоді ми також розкажемо про записки, які викрадені цивільні українці надсилають з російських в'язниць до своїх рідних. Чи всім дозволяють писати, що пишуть і як відправити листа у відповідь.
Я уявляю, як я його обіймаю, як я плачу. <laughs> Це прям сто відсотків. Запропоную йому піти просто прогулятися у парк, просто поговорити на якусь таку спокійну, нормальну, легку тему. А потім, по можливості, хочеться, звісно, поїхати на море з ним, відпочити. Ось так.
Такою зворушливою дев'ятнадцятирічна Олекса уявляє свою майбутню зустріч із татом, якого вона шукає вже рік. Інколи цей рік для дівчини відчувається як вічність.
Бувають періоди, коли я втомилася, тобто, що немає ніяких результатів. І от в мене просто руки опускаються, я вже нічого не хочу. Я, ну, не п'ю, не їм, просто лежу і все.
З Олексою наша команда зустрілася в Києві. Сюди дівчина повернулася влітку, до цього була в евакуації в Польщі. Тато Олекси – сорокаоднорічний Володимир Бережнов. Коли дівчині було три, батьки розлучилися, Олекса залишилася з мамою, але батько був присутній у її житті постійно.
У нього був, я ще була маленькою, в нього був тир. І я постійно кожен день до нього прибігала. А біля тиру стояла така кафешка, і ми постійно: тато, ну що, по пельменям? <laughs> І ми йшли в цю кафешку їсти пельмені. Це я постійно згадую, постійно там передивляюсь фотки якісь.
Є якась в тебе улюблена фотографія з татом?
Так, є. Там ми на кухні сидимо разом з бабушкою і дідусем, і, і він так, ну, в, в обнімку. Просто звичайна вечеря була. Якось душевно було, спокійно було. Ось то, цього мені дуже не вистачає.
Олекса розповідає, попри те, що рисами обличчя більш схожа на маму, характером вся у тата.
Він такий активний, позитивчик. Він поступав на хореографа, але він не відучився до кінця. З'явилась я. Він просто так для себе танцює там на свята, якісь там на дні народження для родини своєї. Ми там з ним зустрічалися, включали на всю музику і танцювали, давали сусідам жару.
З новою родиною Володимир жив у Ворзелі на Київщині, працював на будівництві. двадцять четвертого лютого, перечуваючи, що у Ворзелі буде небезпечно, чоловік вивіз дружину з молодшими дітьми з селища до родичів, а сам повернувся додому. Олекса була в Києві і постійно телефонувала тату.
Він розповідав, що біля дому його стояло дуже багато танків, що було дуже лячно. А потім на початку березня у нас з ним зв'язок зник. І я йому дзвонила, писала, все одно не відповідав.
Дівчина одразу відчула, трапилося лихе. Без зволікань вона почала його шукати.
Я почала його репостити по всяким групам, тобто Телеграм, Фейсбук, куди тільки можна.
На зв'язок Володимир вийшов лише через десять днів, коли вже їхав в евакуаційному автобусі до Києва. Донька була на сьомому небі від щастя і навіть не підозрювала, що приховує від неї тато.
Я коли його побачила, о, <laughs> це неймовірно було. Мені так спокійно дуже стало, що з ним все добре.
Та вже наступного дня Олекса дізналася шокуючу правду. Чому від батька так довго не було жодної звістки?
Ми сиділи за столом, і він якось, ну, потягнувся рукою, щоб там щось взяти зі стола, і я бачу, що у нього, ну, якби кофта ось так піднялась, і тут прям до м'яса було роздерто. Я кажу, що це? Він каже, я був у полоні, нас прив'язали і тримали. Ось. Більше він нічого не розповідав.
У власному домі Володимир став заручником окупантів, і як йому вдалося втекти, донька не знає досі. Згодом тато відправив Олексу до Польщі. вісімнадцятого березня, коли з ним вдруге обірвався зв'язок, на серці дівчини було відносно спокійно.
Трохи хвилювалась, бо якби, ну, флешбеки знову появили, з'явились ті, як і коли він перше потрапив у полон. Але все одно якось, ну, він у Києві, все нормально.
Та вже за кілька днів Олекса звернулася до поліції, а через тиждень отримала від правоохоронців фото з камер відеоспостереження на трасі неподалік окупованої Бучі. На ньому був Володимир. Олекса одразу зрозуміла, тато поїхав за дружиною та молодшими дітьми, які все ще залишалися в родичів на Київщині.
Ти знала, що він може поїхати?
Ми з ним про це розмовляли, я йому навіть таке сказала, що якщо він, якщо він поїде і знову потрапить у полон, я його шукати не буду. Але він не послухався і поїхав.
Після деокупації Київщини вдалося знайти автівку, на якій пересувався Володимир. Вона була розстріляна.
В нас таке жахливе неслось, бо ми розуміємо, що машина обстріляна, і що, ну, тобто, якщо вона обстріляна, то, мабуть, і тата могли вбити.
А потім у телеграм-каналі, де публікували фотографії вбитих окупантами мирних мешканців, Олекса побачила чоловіка, який був одягнений як її тато.
Боже, в мене така істерика була, але потім виставили цю ж фотографію і написали фамілію, то я, ну, типу, ні, тата там немає. Потім я почала телефонувати всім підряд. Червоний Хрест, Національне інформаційне бюро.
І знову моторошна звістка.
Зателефонував якийсь чоловік, тати знайомий. Він телефонує мені і каже: Олексо, мені сказали, що він лежить мертвий біля заправки. Його опізнали по кросівкам. А я, ну, я на емоціях, і паніка, вона завжди не дозволяє голові працювати. Я повірила спочатку, але потім я якось так заспокоїлася і думаю, ну, не він, не він, не може бути він. Я не відчувала, що, ну, я не знаю, це якось відчувається, коли людина помирає, то якби я цього не відчувала.
Д Н К-тест підтвердив здогадки Олекси. То був не її тато. Наприкінці літа дівчина повернулася в Україну і майже одразу отримала дзвінок з Національного інформаційного бюро. Олексі повідомили, її тато живий і нині перебуває в полоні.
Мені зателефонували, е, кажуть, ви Бережного Олександра? Я кажу, так. А вони кажуть, нам прийшов лист. Я кажу, який лист? Вони мені кажуть, від тата. Я така, о. Вони коли мені сказали, що він підтверджений обома сторонами, і мені якось, ну, все одно трохи, ну, як не вірилось, я, ну, всяке буває. А вже коли я побачила лист, плакала від щастя. Я, я впізнала його почерк. Просто два слова «жив, здоров» і, і все.
Саме цю записку ви зараз бачите на своїх екранах. Її Олексі передали з Національного інформаційного бюро.
Після його листа я йому також відправила, і поки відповідь не прийшла.
Речник делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста Олександр Власенко розповідає, полонені мають право листуватися зі своїми рідними. Це передбачено Женевськими конвенціями.
Міжнародне право каже про те, що родичі затриманого у зв'язку з конфліктом мають право знати, де він знаходиться і що з ним відбувається. Тому лист такий – це право його написати і написати листа у відповідь. Тобто затриманий може отримати лист від родича. Так, є там певні обмеження щодо інформації, яка в цьому листі може міститися. Там не може ніякої там, політичної інформації, військової інформації. Тобто там може бути лише побутова інформація про цю, ну, про саму особу, або родичі можуть повідомляти якісь там родинні новини, які важливі для цієї людини.
Такі листи зазвичай короткі і можуть піддаватися цензурі. Це не забороняє міжнародне право. За доставку в обидва боки відповідає Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Як правило, ми ці листи беремо самі від тих людей, яких ми бачимо, і потім наші спеціалісти передають вже іншим спеціалістам в тій країні, в якій є родич цього затриманого. Оскільки зараз ми не маємо доступу до всіх, тому ми отримуємо їх через Національне інформаційне бюро. І іншому Національному інформаційному бюро ми ці листи передаємо. В Україні створено, таке саме є і в Росії, а вони вже ну, по всій країні їх можуть розповсюдити і передати вже родичам. Це суто для цього конфлікту така схема.
Втім, як каже координаторка національних проєктів Центру громадянських свобод Наталія Ящук, не всі отримують листи від рідних, які перебувають в російському полоні.
Орієнтовно в серпні повально почали отримувати листи від військовополонених і цивільних ув'язнених в тому числі. Це не було стовідсоткове покриття, да? Це е, якось вибірково відбулося. Одна отримала родина, друга отримала е, родина листа, які були, до речі, написані в квітні і травні місяці, а отримані в серпні і вересні.
Те саме стосується і листів до полонених. Росія порушує право на кореспонденцію.
Я знаю, що з української сторони Міжнародний комітет Червоного Хреста робить все можливе для того, щоб листи були доставлені. Чого я не можу сказати, що чи робить це російська сторона, і чи віддаються ті листи рідним, да, яким вони були адресовані. З тих свідчень, які ми на сьогоднішній день маємо, люди, які перебувають в полоні, отримали ну, щонайбільше один лист від рідних. При тому, що рідні писали там по сім, вісім, десять листів.
Це в найкращому випадку, що вони отримали листа. В найгіршому вони його не отримали. Тому е, я б сказала, що це є окремим видом катування, ненадання інформації від рідних і від е, того, що насправді відбувається в світі. Так звана інформаційна бульбашка. І це сильно впливає на психіку людини.
Нещодавно на одному з російських телеграм-каналів Олексі вдалося знайти фотографію тата з полону.
Я дивлюся, це мій тато. Ого! Така фух, боже, хоч, хоч якась звісточка, бо ну, після оцього листа вже більше нічого не було. І коли навіть обмінюють людей, і вони ж кажуть, кого вони бачили, з ким вони були, то ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачив. Ну, якби. А тут фотографія. Він такий, ну, він худенький, йому зламали ще ніс. І я постійно дивлюсь на цю фотографію, вона мені дає стимул, що ну, я хочу, щоб він був вдома у самий найближчий час.
Що б ти йому найбільше хотіла сказати?
Я б йому хотіла сказати, що тато, я тебе дуже люблю і не вішай нос. І це також наша фраза з ним була. Ось. І ми всі постійно думаємо про тебе. Чекаємо вдома.
Незабаром в Олекси день народження. І вся наша команда хоче, щоб свої двадцять років дівчина святкувала разом із татом. Досі Олекса не знає, де саме і в яких умовах утримують батька, в якому він стані, тому продовжує його шукати і робить усе, щоб про нього ніхто не забув.
Якщо ви володієте якоюсь інформацією з приводу мого тата, Бережнов Володимир Георгійович, напишіть мені, будь ласка, у Фейсбук або зверніться до телеканалу один плюс один. І зверніть, будь ласка, увагу на цивільнополонених.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о двадцять першій п'ятнадцять. Шукайте та не здавайтеся.